Привіт, дорогі друзі, з вами я Ваня, і сьогодні я продовжую виживати в Майнкрафті Pocket Edition нуль п'ятнадцять нуль. Да, нуль п'ятнадцять нуль вийшло недавно, що ну, я думаю, Mojang нас розвів як останніх. Він випустив якусь фігню, де додали Realms, і ще й в мене були в білді першому проблеми з входом. А ось до в білді другому я зайшов, ну це дуже тяжко було. Там, ну не так тяжко, там просто треба заригатись. Ще й почав так, Майнкрафт так. У нас тут і змінилося трохи інтерфейс. У мене два, чотири, шість, вісім, дев'ять місць. Кнопочка і меню змінилось і. Ну, так більше нічого другого. Так. Я мав зробити в тому, в цій серії, коротше, сундуки, щоб розфасувати вещи мої, да? Так. Понароблював дерево, да? Так, ну давай зробимо два, чотири, шість, вісім, десять сундуків, так. До есть. Так. Давайте тут понаставлю. Ну, хай, хай навіть буде тако. Тут у нас буде. Тут у нас буде всяка, всяка ця. Все, все різне, коротше. Так, або почекайте, я не так зроблю. У мене є топор, у мене топор в сундуку походу. Так. Я маю три зробити. Візьмемо желізо. Давайте. Зараз зробимо так. Де це топор? Топор желізний і нагрудник. Так. Нагрудник. Я в'їхав, що я зроблю шести алмазів. Я зроблю стол зачарувань. У мене кір і кірка якраз вийде. Так. Угу. Тут хай жариться так. Коротше. Давайте зрубаємо зараз цей оцю фігню. Так, давайте з редстоуна. Або давайте, що у нас тут були ці. Тут у нас буде, що ми шахту добули, тут у нас буде. Ну, дивіться, давайте виложимо сюди. Лазурит. Редстоун. Редстоун, давайте виложимо. Алмази. Редстоун. Желізо. Лазурит. Редстоун. Ну и все пока. Ну, у нас в печке жарится золото. О, золото уже пожарилось. Ну, а железо ще не. Ну и золото сорок два. Так. Дальше я буду робити, короче. Так. Що, у нас давайте цей сундук тоже зрубаємо. Так. Зрубали.
Угу. Все. Спускаємося в бункер, у нас в бункері сундуки будуть. Так. Давайте тако тут поставимо. Тут у нас будуть. Так, що це, ну, що це буде великий сундук у нас. Тут у нас буде всяке таке непотрібне лежати, непотріб всякий там кожа. Кожа, це, це, це. М верстак. Сім, ці, семена, стекла. Так. Це, ну, ні, сундуки ж треба мені. Ну, паутиня, палки. І все. Ну, і дерево. Так, тут, тут у нас будуть лежати булыжники. Так, тут у нас будуть булыжники. Бо булыжники нам якраз зараз не очень потрібні. Так. І треба зробити ще сундук. Сундук з амуніцією. Так. Та ні, ні, так не, не, не нормально якось. Або хай наверху там один сундук та й стоїть з амуніцією. І все буде якраз хорошо. Так. Угу, все. Ну, давайте сюди. Це у нас тут буде броня, там стріли, ножниці. Ну і там потім, що будемо добувати, то будемо так класти. Чекайте. А що у нас тут тоді? Блін. Так, получається, це лишнє. А оцей сундук виложу сюди. Він буде великий у нас так. Сюди опять це виложимо. Все, йдемо та ще виложимо. Ще уголь треба виложити. І кремінь. Це теж руда, считай. Давайте спустимося ще вниз. Ще сундуки виложимо. Блін. Так. Сюди сундуки і ще ступеньки. Так. Зараз нам треба зробити. Нам треба зараз зробити. Угу, тут я засік. Простий булыжник. Так, булыжник в мене тут. Так. Сюди. А давайте це, оце от зрубаємо. Тут у нас буде з такого булыжника вже. Так. Якраз три штуки. Так. Раз. Два, три. Так. Нам треба. Тепер йдемо наверх. Це, ну, хай тут буде, це потім я буду робити стол зачарувань. Так.
Так, вже ніч. Ну, давайте зробимо зараз. Три алмази візьмемо. Так. Піду три дерева взяти. Так. Дивіться, який баг. Дивіться, тут пустий і не дивіться, типу такого. Бачите, знизу в цьому предостанньому, дивіться. Тут, типа, пусто так, а компас є. Ну, все-таки це був другий. Тут є недоработки. Так. Ага, ну багануто трохи. Ну, нічого, будемо чекати слідующих білдів. Я буду надіятися, що там щось добавлю. Так, візьмемо два дві палки, які нам потрібні. І зробимо кірку. Все, спускаємося. Чекайте. Зробимо, візьмемо відро води. Підемо за желізом. Нам три відро зробимо. Ну, да, відро води. Блін. Так, давайте желізо заберемо. Зробимо одне відро. Так. Відро. <clears throat> І виложимо сюди ще желізо. А золото я вже забрав, да? Ну, давайте поспимо. І зараз я схожу за водою. Ну, і взагалі-то круто, що вийшло нуль п'ятнадцять нуль, я радий, ну. Все-таки краще, щоб в ньому щось додали, якісь вещи, а не Realms. От нащо мені той Realms дався? От я так думаю. Це, це ж просто не потрібне воно. Я взагалі мені якось на нього наплювати, на цей Realms. Я ним. І мене, ну, був П К, і я там Realms не пользувався на П К. Бо нащо він там? Я, я не понимаю. <clears throat> Вообще якась фігня. О, овечка в ямі. Так. Ну, оцю кнопочку так якось більш більш-менш виглядить. Інтерфейс трохи поламався, помінявся. Давайте спустимось. Так, нашу пещерку. Ну, ми тут не глибоко рили. Ось дуже хоп. Блін, я вже забувся, де тут, а що. А тут тупик. Я вже забувся туди. Помню, зайшов і так пошла, поїхала. А тут золото. А, помню, помню, золото знайшов. Так. І тут далі. О, тут, тут, тут ще багато недослідженого. Помню, тут уголь ми вирили. Так, давайте сюди за факелами підемо. Так. О, до лава вже. Так. Все, есть. Нашли лаву. Нам треба десять на портал в ад. І десять на портал в ад. І чотири на стол зачарувань. Да. Так.
І там ще треба закрити. Блін, а я факелів не взяв. А ні, є два факела. Блін, ні, на що я вилив воду? Все, риємо. Так. Угу. Чекаємо. Так, трохи довгенько, звісно. Чекати можна. Рукою вообще чотири минути десять секунд риється. Ну, я бачу цей факт. Так. Два. Так. Головне, щоб звідси зараз лава не вилилась. Саме більше я боюсь смерть. Ні, смерть то це тут таке, а якщо вмерти біля лави, то це буде вообще. Вообще буде. Так. О, бачите? Що я казав? Тут перекриємо. Так, давайте далі тут рити. Три, так, вже на стол зачарування зараз у нас буде. Так. Нам ще десять штук осталось. Так, п'ять. дев'ять. Так, давайте дориємо. шість. сім. Так. У мене блоків то немає. Давайте нариємо зараз камінь. Простого булыжника. О, і желізо знайшли. Ну, непогано. Давайте желізо вириємо. Так. І ці два камні. Все, нам хватить. шість штук. сім, і нам треба ще скільки це? Так. Тут так. Блін. Блін, не хватило ще камня. Треба ще штук. Ну, коротше, сім, це считайте чотири. О, лазурит. Давайте вириємо. Так. Скільки я вже знімаю? Ще, ще трошки так. Давайте все нарили. І можна рити далі. Так, сім, сім в мене, мені ще треба ще сім. Так. Так. <clears throat> Так, ну давайте. Я ожидав, що нуль п'ятнадцять нуль буде більше. Вот. А! Вода. Фух. Я потушився.
От вата. Так, перекрили. Давайте, короче, вирію в следующей серії. Капець, думав, зараз втоплюсь, блін. Так, я прийшов звідси, да? Ну, давайте попрощаємося вже. И спасибо за просмотр. Ставим лайки и подписываемся на канал. Пока!